Похідна лінійної функції y дорівнює f від x дорівнює восьми. Графік функції y дорівнює f від x перетинає вісь y в точці з ординатою мінус чотири. Числіть значення f від мінус однієї цілої двох десятих. Ми не знаємо саму функцію, але лінійна функція має вигляд kx плюс b. K і b – це просто числа. Похідна лінійної функції, похідна f' від x дорівнює. K – це число. Отже, число ми залишаємо, похідна від х одиниця. К помножити на один. Додати b – це число, похідна від числа нуль. Так, і це в нас дорівнює k помножити на один, k плюс нуль буде просто k. Похідна дорівнює восьми, отже, k дорівнює вісім. Підставимо f від x дорівнює вісім ікс додати b. Нам ще потрібно знати, чому дорівнює b. Сказано, що графік функції перетинає вісь y у точці з ординатою мінус чотири. Схематично побудуємо лінійна функція. Лінійна функція – це у нас пряма. Перетинає, ось тут поставимо мінус чотири. Якщо y мінус чотири, то х нуль мінус чотири. Точка знаходиться на осі ординат, ордината є, х немає. Отже, підставляємо сюди f від x, значення функції мінус чотири, дорівнює вісім множимо х нуль, додати b. вісім на нуль. Отже, b дорівнює мінус чотири. B дорівнює мінус чотири. Підставляємо f від x дорівнює вісім ікс плюс мінус чотири, ну запишемо поступово, це буде вісім ікс відняти чотири. Ми знайшли, як виглядає функція, і тепер можемо знаходити значення функції в точці мінус одна ціла дві десятих. Замість х підставляємо мінус одну цілу дві десятих. вісім множимо на мінус одну цілу дві десятих, маємо чотири. вісім множимо на мінус одну цілу дві десятих мінус дев'ять цілих шість десятих і відняти чотири. Можливо, комусь було б легше, коли б плюс, перепишемо мінус дев'ять цілих шість десятих додати мінус чотири. Додаємо два від'ємних числа, знак буде плюс, дев'ять цілих чотири цілих тринадцять цілих шість десятих. Відповідь.